Зловмисником виявився мешканець столиці, який на початку повномасштабного вторгнення збирав для ворога інформацію про місця базування сил оборони у місті Києві. Для цього об'їжджав вулиці та вивчав обстановку поблизу українських військових об'єктів. Отримані відомості надсилав через підконтрольний російській спецслужбі чат-бот у месенджері Telegram. Згодом, намагаючись уникнути відповідальності, фігурант мобілізувався до лав одного з підрозділів зе ес у, який задіяний на Авдіївському напрямку. Однак співробітники ес бе у своєчасно викрили зловмисника, поетапно задокументували злочинну діяльність і затримали його в одному з фронтових міст регіону. Під час обшуків у затриманого виявлено мобільний телефон із доказами передачі агресору закритих відомостей. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.